Діти, вітаю вас! А сьогодні ми з вами будемо ліпити. Тільки давайте згадаємо, а хто такий справжній друг? Що означає дружити? Правильно, діти, це ваш товариш, з яким ви любите грати, щось розповідати і бути разом. Ми всі роз'їхались по різним містам і сумуємо один за одним. Давайте з вами зробимо коло друзів і станемо трохи ближче. Ось і ми, і ти, і я. Разом ми одна сім'я. До сусідів усміхайся, міцно ти за них тримайся. Ми одна сім'я. А зараз беремо один, який ви захочете, якого кольору шматочок пластиліну, будете його розм'якшувати, його погріємо в долоньках і зробимо ось такий валик. Хлопчик чекає своїх друзів, і ми тепер подивимось, який ви зліпите хоровод.